Господа, хто хоче в проран, хто хоче. Я! Сорі, подруга, но у нас тут тільки круті. А так? Че? А так? Що? Та що у тебе за стуни такі? Ні. А так. Ей, ти прийнята. Добрий день. Хто ви така? Це скажіть пару слов о нашому світі Денді. Це дуже головна сенсація. Ну, я дуже така собі. Ну, я радісна і добра, і я обожаю Новий рік. А були у вас стреси? Е, ні. Дай-ка вгадаю. Те, що Новий рік перенесли на літо. А звідки діз- ти дізналась? Ой. Ой. Ненавижу це, ненавижу цю кімнату, ненавижу все. Ненавижу весь цей світ. Алло, потише там. Я заснути за тебе не можу. Я тобі так щ- зараз засну, що ти так заснеш, що у тебе навіть уяви не буде. Ей, мама. Ей, посвіти мені. Ненавиджу цю роботу. Е, ба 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 ба. Алло, це е, дурка у нас тут с- втекла одна ненормальна, яка тут в лавці застряла. І вона вже втікає. А ні, вона знову залізла. І з нею також спис. Ем, що? Ом, позвоніть якось пізніше. Мамо моя, я не можу без тебе жити. Де ти моя? Мушу к нам прийти? Е, просто так. О, а, а у вас є якісь речі, о яких ви хочете розповісти? Ой. Ну, у мене колись було те, що я колись піймав рибу і почав її їсти. Надіюсь, не сиру? Та ні, біля смітника лежав, я вирішив її взяти і пожарити. Ем... Система компа нестабільна. Іде загрузка самознищення. Ой. Бум.